Є там тисячі продавців, вони продають частину товарів однакових, і зараз ще це між різними країнами, нам потрібно співставляти, робити мапінг цих товарів. Вручну це дуже довго, дуже дорого, і це неможливо зробити, в принципі, на великих об'ємах, тому ми використовуємо давно, це вже ну, багато років використовуємо алгоритми, зараз вони просто покращуються, тут використовуємо. Друге, ми використовуємо A I в логістичних задачах, у нас велика кількість, тобто теж наша унікальність в тому, що ми вміємо для наших клієнтів збирати товари від різних продавців, їх комплектувати в одне замовлення і потім вибудовувати ланцюжок постачання між різними країнами. Нам вдалося його робити в рази швидше і в рази дешевше, ніж це роблять великі логістичні компанії, за того, що в них фіксовані маршрути, а ми використовуємо чемпіонів по кожному елементу маршруту, і тут ми використовуємо теж певні алгоритми, і теж там є всередині A I. Ось, це друга частина. Ну і третя частина, зараз вона зрозуміла, і насправді я здивований, що не так багато якісно це використовують, це команди підтримки. У нас вже, у нас дуже велика команда підтримки, і далі, коли ми почали масштабувати підтримки, це customer support, які вирішують питання, які відповідають, а де моє замовлення, а, а як там щось змінити, додати, ну і так далі.
Мгм.
Тобто всі питання пов'язані з клієнтськими запитами.